Я зараз тобі скажу неприємну, але чесну правду. Ти не цінуєш себе, і тому весь світ з тобою поводиться так, ніби ти нічого не варта. Просто додивись це відео до кінця, і якщо будеш не згодна, то пиши в коментарях, чому. Ти чекаєш, поки хтось скаже тобі: ти крута, ти достойна, ти вже можеш це мати, ти можеш легко підвищити ціну, в тебе вийде. Але ніхто не прийде і ніхто не дасть тобі самоцінність. Бо це не медаль, яку вручають. Це стан, який ти маєш створити всередині. І поки ти ходиш і просиш це зовні, ти показуєш, що не віриш сама в себе. І всі інші підлаштовуються під це. Я і сама жила так. Часто чекала підтверджень, і що хтось похвалить мене. Сиділа, зменшувала себе, обезцінювала, поки не зрозуміла одну річ. Люди ставляться до тебе рівно на ту ціну, яку ти сама собі поставила. І якщо вона нуль, ти отримуєш відповідне ставлення. Якщо це боляче для тебе зараз звучить, значить, правда потрапила туди, куди треба. Напиши в коментарях, що для тебе значить самоцінність. І пам'ятай, що ніхто не дасть тобі ту цінність, яку ти не дозволяєш собі сама. Підписуйся. Тут міняємо мислення і життя.